122 ліцей. Кириченко Єва. Авторський вірш. "Десь там, в Україні". Нарешті закінчилося це все. Потисли руки дві держави. Перемога, перемога, перемога! Водночас всі, хто міг, кричали. Перемога з нами, перемога з нами! З цими словами всі за стіл сідали, святкували, святкували, довго святкували. Ах, і начебто і не було нічого. Минуло це, як сон страшний. А в когось досі ще руки тремтіли, і матір годинами плакала. Ще досі десь там в Україні за сином довгими днями страждала. Десь там в Україні жінка ночами не спала. Пусто у ліжку, пусто на кухні, та й у ванні нікого немає. Десь там, в Україні, маків червоних маленькі ручки зірвали. Дитина чиясь під чиєюсь могилою сяде. Десь там, в Україні, лежать у землі зниклі солдати, десь там, в Україні, поховані чиїсь надії, голоси і таланти, десь там, в Україні, полеглі міста і життя довго ще виправляти. Війна не більше і не менше, як один крок уперед божевілля. Не буде ніколи від неї спасіння, не буде від неї і ліків. Можливо, колись минеться зараза, літаків усі перестануть боятись, ракети зможуть лише з космосу до нас наближатись. І тоді десь там, в Україні, нова історія буде писатись. І колись десь там, в Україні, і в історії цій буде воля читатись.